Свободі, вони в Україні і вони далі займаються тут злочинами. Ми повинні згадати кожне прізвище. Це кожне прізвище має бути записане, і люди мають знати. Тому що ми були свідками ще до того, як була ця бійня, я особисто був свідком, коли прийшла жіночка, яка ще на Грушевського хотіла показати, що її син від поранень загинув вдома. І її виганяли з ганьбою. Вона стояла, плакала під профспілками, а їй говорили, ваш син не загинув, ви божевільна. В неї була довідка, в неї було все. І скільки таких людей, ми не знаємо. Це треба знайти, зафіксувати і обов'язково, бо це пам'ять. Це дуже важливо.
У меня второй вопрос есть, второй вопрос. У нас в Украине от наркотиков погибает больше, чем на Майдане. У нас все кладбища переполнены молодежью до 30 лет. Я считаю, что спільна справа, у нее есть, так сказать, ну, силы и такие мужественные люди в спільной справе, что они могут свернуть любому козлу голову, кто поддерживает наркобизнес в Киеве.
Друже, я з вами погоджуюсь, але тоді треба чітко зрозуміти, що первому козлу, якому треба звертати голову, це місцевому начальнику УБНОНа, правильно?
Ну так правильно.
Тому я ще раз хочу сказати, що якщо ми йдемо по шляху екстремізму, я не кажу, що це поганий якийсь шлях і неприйнятний для нас. Просто зараз він нам не підходить, бо у нас ворог тут на кордонах. А взагалі, треба систему поміняти, і цим міліція має займатися. Бо ми ж не за те, щоб люди мирні, які хочуть працювати на своїх роботах, брали автомати і виконували роботу правоохоронців. А для чого ми платимо їм зарплату? От зараз ситуація, у нас 20 тисяч міліцейського спецназу, який нічого не робить і продовжує отримувати від 5 до 10 тисяч гривень зарплати. За що ми їм платимо? Катам, які мають сидіти в тюрмах. Да, зрозуміло, що таку кількість ми кинути в тюрми не зможемо, тому що це проблема. Треба частину амністувати, просто бо їх багато. Але, ви розумієте, ми не можемо за них робити їхню роботу. Більше того, ми почнемо зараз переслідувати наркобізнес. За нами хто почне їздити? Прокуратура, менти, СБУ. Вони почнуть на нас полювання. То може тоді краще зразу полювати на ментів, на СБУ і на прокуратуру.
Надо реабилитировать спільну справу не надо, это герои фактически все. И надо, я хочу, как я всегда говорил, прихожу к вам туда и говорю, слава спільной справе. Это раз. И последнее, надо просто доказать, что вот то, что вы сделали на Майдане, это фактически вы это сделали. Вы начали всю эту войну.
Я дякую за ці добрі слова і, безперечно, ще раз хочу сказати, наш внесок складно применшити, але ми просто були найбільш організованою частиною громадянського суспільства. Але це зробили звичайні українські громадяни. І прекрасно ті, хто були тоді в страшні ті дні, всі прекрасно пам'ятають, що ці потішні війська, які ходили там і строїлись, їх нікого не лишилось. І це є правда. Залишились звичайні кияни, які там гинули От їм слава, цим українським людям, які реально вибороли цю перемогу, і дай їм Бог ще натхнення, сил, тому що ця боротьба, на жаль, дуже довга. Але вона обов'язково закінчиться нашою перемогою.
Петро Славі, Вишневе. Мене дуже хочу привітати вас з реальним поверненням до боротьби, ну, вже на живу стало.
Я повернувся 28 лютого.
Да, ну, я маю в виду, що вже вийшли на люди, на колектив, добре, вийшли, вже повернулися. Реально. По виступу є зауваження. Ви одну помилку зробили. Ви сказали, що ми, міліції, не можемо знайти, що робити. Ой, дайте мені їх, я їм знайду. Вони в мене будуть спортсменами.
Ні. Якщо серйозно, да, якщо ми говоримо про міліцію, значить дуже коротко.
Найдемо.
На сьогоднішній день зрозуміло, що з точки зору справедливості треба знайти кожну паскуду і притягнути до відповідальності. Але ми розуміємо, що це велика соціальна проблема, бо їх багато і вони гарно підготовлені. Тут, по-перше, це збитки для держави, тому що ми фактично витрачені мільйони гривень на їх.
Спортсмени появляться, спортсмени.
Те, що стосується спецпідрозділів, треба виявити тих, які особисто не брали участь все-таки в вбивствах там і якихось тяжких злочинах, амністувати і відправити в Збройні сили,
Да.
тому що ці люди вже не можуть ніколи працювати правоохоронцями.
Є така ідея.
Але їх вигнати на вулицю і зробити бандитами ми теж не можемо.
Є така ідея призупинити набір в ряди МВС. Зараз. Так вони набирають їх тихенько, шукають це. І дивіться, Олександре, такий лозунг. Владу народові, політикам і партіям, Шустер Лайф, туди їх загнати. А ви, я думаю, зробите виводи на Шустер Лайф і на Гой.
Я вам хочу сказати, нам виводи робити не треба, нас на Шустер Лайф не запрошують. Нам, знаєте, ногой, не ногой, нас взагалі нікуди ніхто не запрошує. У нас ще коли була якась конкуренція між олігархатом, то десь можна було на цих протиріччях, умовно кажучи, коли ми там десь наступали на Фірташа, можна було потрапити на 1+1. А якщо навпаки, то навпаки. А оскільки в нас зараз олігархічний компроміс останні 4 місяці спостерігається, то нас ніде немає. Ну, хіба я ще раз хочу сказати, це треба адміністрацію президента захопити і сказати, що ми даємо 48 годин їм на те, щоб вони склали свої повноваження. Ну, інших варіантів не буде. Слухайте, ми на сцену не могли потрапити на Майдані. У нас єдина була легальна заявка на акцію наша, ми не могли потрапити на виступ.
Не те, що на вічі, а взагалі не могли потрапити на ту сцену.
Зараз от я їжджу до Верховної Ради часто, там три сотні, чорна сотня, сьома і 17-та, три сотні, які ну просто стоять по рації, я приходжу в 8 годин і стоять по рації, о, багато стягується, давай 17-ту тяни, давай чорну підтягуй. І вони зброєю заходять туди вранці з автоматами, ховаються, ну, в підземеллях туди. Я як у 8-7 приїхати, там можна подивитися такого цирку, готуються.
Ну, ми ж уже це обговорювали. Я ще раз хочу сказати, ніякої самооборони там немає. Це працівники або міліції, або СБУ, або управління держохорони. І так було з самого початку. Це треба розуміти. І ще, насправді, ми дізнаємося з часом багато дуже цікавих і неприємних речей.
І дивіться, і на ці мітинги, на мітингах це вранці сцену то закривають, в 10 годин
Давайте
Доброго дня.
закривають сцену.
Свіщевський Віктор, Вінницька область.
Повністю партія «Батьківщина» закриває.
Я займаюся спільною справою з 2006 року. На сьогоднішній день більше 3 років я вже ходжу по судах, борюсь з корупцією місцевого.
Це неможливо займатися спільною справою з 2006 року, бо спільна справа була створена в 2010.
З людьми, я маю на увазі не вас. Вибачте, я маю на увазі в общому спільна справа людьми. Чому? Тому що тоді розпоїли паї, і як депутат захистив людей, вони отримали державні акти на землю. З тих пор місцева влада, прокуратура, міліція, по сьогоднішній день я маю з ними проблеми, великі проблеми. Питання. В даний час я приїхав з Вінницької області,
Залиште, будь ласка, вашу інформацію.
щоб після зустрічі з кимось зустрітись, обговорити і ці питання висвітлювати публічно, тому що місцевий голова, який був, такий є, міліція і тому подібне.
Я зрозумів. Ні, я зрозумів.
Дякую.
Ми по вашому питанню спробуємо допомогти.
Який район Вінницької області?
Добрий день.
А який район?
Добрий день.
Добрий.
Мене звуть Петро Макаренко, я з Києва. У мене є пропозиція. Ви сказали свої завдання, але є ще одне завдання, яке,
Говоріть, будь ласка, в мікрофон.
на мою думку, дуже важливе саме для нашої спільної справи через те, що це громадянський рух. Це інформативна функція. Тому що зараз є в країні дуже великий брак чесної, не заангажованої інформації, як на Сході, так і на Заході може менше. На Сході дуже великий брак інформації. І всі кажуть, от якщо хтось ругає там Порошенко, то він там за Тимошенко, а якщо ругає Тимошенко, то він Порошенко. Просто треба дуже, більше незаангажованої інформації.
Дякую дуже. Я хочу сказати.
І збирання, і розповсюдження. На різних, у Фейсбуці, там, ВКонтакті, по радіо дуже мало чесної інформації.
Це правда, і ми це розуміємо, і більше того, ще в вересні місяці ми чесно розраховували, що ці революційні процеси все-таки розпочнуться вже пізніше і дотягнеться воно до президентських виборів. Ми готували на базі Укрпромспілки новий інформаційний центр пресовий, і зараз ми цим займаємось, там буде телебачення, там буде радіостанція, так що ми в цьому напрямку працюємо. Якщо вам цікаво долучитися, залиште ваші контакти, будь ласка.
Добре, я вам дякую за це. І ще у мене підтримка вашої позиції з приводу того, що ви не працюєте проти уряду сучасного, тому що я...
Це не від любові.
Ні, я знаю, я хочу сказати, чому я вас за це підтримую. Тому що 97 років назад Скоропадський сказав, що зараз в Петербурзі, в Петрограді, перепрошую, була февральська революція, лютнева революція. І він сказав, якщо цей...
Я добре знаю цю частину історії. Дякую. Я зрозумів ваш момент.
Ні, я доскажу. Якщо цей слабкий уряд утримається, то Росія піде по еволюційному шляху. А якщо він впаде, то прийде найжорстокіша така, ну, влада. Що, власне, і сталося. Ми не повинні, щоб у нас повторилася та сама ситуація.
Ви знаєте, якщо це важливий момент, я б на ньому хотів зупинитися.
Дякую.
Тут проблема в тому, що ми маємо не слабкий уряд, а імітацію уряду взагалі. От. Але просто у нас є варіант який: або ми будемо максимально намагатися протидіяти самостійно інтервенції російській, оскільки ми це зможемо своїми силами зробити, або ми зараз повалимо уряд і нам Януковича в Київ повернуть. Да? Ну, давайте краще вже якось будемо еволюційно, як ви кажете, намагатися. Там же все-таки на Сході люди теж не хочуть. Подивіться в Криму, яка зараз кількість людей відмовляється від російського громадянства. Це ж героїчні люди насправді. Це героїчні люди, які відмовляють. І черги стоять, розумієте? Черги стоять, а студенти, які... Ну, розумієте, не треба, тому що якщо нам повернуть Віктора Федоровича, то ще раз я кажу, в цій ситуації це буде гірше набагато. Да.
Я ж якраз в цьому і підтримую.
Да, дякую.
Дякую.
Да, дякую. Давайте, друзі, у нас зовсім мало часу лишилося. Ну, давайте, да. Хто вже стоїть, будь ласка, більше хотів сказати.
Доброго дня. <clears throat> Доброго дня. Мене звати Сергій. Не працює. Раз. Так, працює. Мене звати Сергій Міщенко. Моє прізвище, Кіровоградська область, Київ.
Так буває. По-перше, я хотів би подякувати вам. Ви досить хороший оратор. Хоча деякі є помарки, я обов'язково запишусь і висловлю свою думку, тому що я вперше у вас на зібранні. Також я хочу подякувати людям, які залишилися до цього часу. Я <clears throat> не ознайомився ще з вашою програмою і таке інше, новачок, але якщо людина просиділа цілу годину, то це вже вона сидить тут осмислено, а не просто прийшла на якесь зібрання, щоб щось почути чи на когось подивитись. І у мене два дуже практичних запитання. Ви сьогодні сказали, перше, що ви не просто не виключаєте можливість війни, військового конфлікту, так? А ви схильні до цього варіанту. Це було сказано в вашій промові. Тобто ви схиляєтесь до того.
Я не сказав, що я схильний до цього варіанту. Я сказав, що Путін схильний до цього варіанту.
Ні. Ви сказали, що ми, ну, якщо не переконані в тому, що це буде, то це має дуже велику ймовірність.
Як велика ймовірність?
Так?
У нас на сьогоднішній день є чітка наша інформація, яка збирається, вибачте, я поясню просто позицію.
Питання. Так.
Є наша інформація, не зібрана засобами масової інформації, яка нашими активістами збирається по діяльності російської агентурної мережі. Ми бачимо, що вони не зупиняються, в них іде активізація. Така сама активізація відбувається, наприклад, в Молдові. Це означає, що їм треба рубати коридор. Ми бачимо, хто сидить на сьогоднішній день в Луганській і в Донецькій обласних адміністраціях. Там реально мінімум по роті спецури російської сидить. Там не тільки місцеві екстремісти, там реально на сьогоднішній день знаходяться російські військовослужбовці. Зокрема, 48-й окремий полк особливого призначення ВДВ Російської Федерації в Луганську. Те, що стосується Донецька, ми не знаємо, хто це, але це теж 100% російські або ФСБшники, або ВДВ. Тобто, коли ми говоримо про те, що ми не виключаємо, у нас на сьогоднішній день, відповідно до міжнародно-публічного права, стан війни з Російською Федерацією. Вони на нас напали і окупували у нас уже частину нашої території. І ведуть далі спецоперації на нашій території, які можуть перейти у військові операції в будь-який момент. То про що ми говоримо? У нас ця війна є, вона нікуди не дінеться.
Я мав на увазі широкомасштабне військове втручання, яке можливе надалі. Тобто,
Так, вибачте, давайте тоді.
добре.
Повага, друзі, повага до...
Тобто, з вашої відповіді я зрозумів, що ви робите висновки не з, скажімо, в лапках, не з новин там з інтернету, а у вас є в спільній справі певні контакти, певні агенти, з яких ви черпаєте інформацію. Так, дякую. І друге питання також практичне. Я вибачаюсь.
Якщо ви мені дозволите сказати дуже коротко буде.
Воно буде швидше, так, звичайно.
Так. Олександре, ще одне питання щодо ваших дій в плані партизанських загонів і таке інше, і таке інше. Наскільки професійно це відбувається, наскільки велику і об'ємну угрупування, ну, називайте як хочете, ви плануєте чи не плануєте, можете контролювати? Добре.
Я зрозумів запитання, я ще раз хочу сказати, у нас дуже, дуже фахова підготовка. Наше завдання підготувати максимальну кількість невеликих автономних мобільних груп, які зможуть самостійно ставити перед собою завдання і виконувати. Чим більше, тим краще. Друзі, я перепрошую, але у нас, на жаль, не залишилось часу на відповіді на запитання. Я мушу підвести риску, так чи ні? Так. І сказати наступне. Що самим головним все одно інструментом